Коли в мене дуже багато було живих консультацій аромадіагностики, або там я підбирала ефірні олії, можливо, під якісь там потреби, або створювала ефірний психологічний такий ресурсний парфум індивідуальний. В мене плакали 90, мабуть, 8% всіх от, жінок, зокрема. І я, коли жінка не плакала у мене на консультації, коли нюхала ефірні олії і не розкривала душу, і не плакала, то я так навіть, знаєте, я напрягалась. У мене завжди була пачка серветок, і я казала: плач, сонечко, плач, плач. У мене були моменти, коли людина приходила, починала там перші кілька, все хорошо, ми ж всі тримаємось, ми ж всі такі сильні, ми ж всі такі завжди в масках, да? Все добре, приходить з якимось там таким, ну, дріб'язковим якимось запитом, ну, добре, що хоч так, видушила з себе і набралася сміливості прийти. Ну, щось таке, не... А ефірні олії, вони відкривають затворочку, вони відкривають той шлях під свідомість. І трошечки, трошечки, трошечки понюхає, подихає, подегустує і в сльози. І в сльози буває так, що 1,5 години навзрид. Я підставляю серветочки і просто сижу і чекаю, поки виплачеться, поки наридається. Причому ридає інколи так навзрид, що говорити не може, з носа тече, ми вже і нюхати ті олії більше не можемо. І всяке буває, потім витриться, витриться, висмаркається, витриться, і потім і вже сяє людина, виплеснула це, виплакала, ще навіть невідомо що, але вже, ой, і вже прям світиться обличчя. Розумієте, ми носимо в собі дуже багато цих негативних емоцій, зажимів, особливо зараз. Боже, це які щасливі часи були, виявляється, в нас тоді, розумієте? А зараз скільки людей носять горя, зажимів, страхів. Якщо вам хочеться плакати, плачте обов'язково. Якщо не можете плакати, значить кличте ефірні олії, просто влаштовуйте собі там аромадегустацію, перенюхуйте все, що у вас є, там подовше, можливо, вони будуть вам відкривати хоч трошечки. Хочеться сміятися, смійтеся, хочеться плакати, плачте, будь ласка, не тримайте це в собі, бо ми просто помремо всі від тої напруги, що всередині.